Вибухові новини із Російської Федерації. Ніч на 4 жовтня видалася для росіян, м'яко кажучи, насиченою на події. Дві серйозні аварії трапилися на нафтобазах. Одна у Пермському краї, інша у Воронезькій області. Так, у Пермському краї пожежа розпочалася ще затемна на базі зберігання нафтопродуктів у районі села Осенці. Вогонь швидко охопив територію і, за даними МНС, площа займання склала аж 10 тисяч квадратних метрів. На місце виїхали понад 60 пожежників і 19 одиниць техніки. Але причина горіння, за офіційною версією, залишається невідомою. Дивним чином у Росії все частіше невідомі фактори спричиняють масштабні аварії. Ось у Воронезькій області обійшлося не без стороннього втручання. Безпілотники атакували нафтобазу ТОВ «Анна Нафтопродукт». Губернатор регіону Олександр Гусєв, як завжди, швидко знайшов винних, звинувативши Україну у цьому інциденті. За його словами, постраждала лише порожня цистерна. Схоже, що навіть безпілотники почали враховувати російську звичку зменшувати масштаб подій. Тим часом Міноборони РФ заявляє про героїчні успіхи російської ППО, яка за ніч 4 жовтня буцімто збила 18 безпілотників над Білгородською, Воронезькою, Ростовською областями та над Азовським морем. Але навіть такий успіх у лапках не завадив дронам долетіти до нафтобази. Цікаво, що Воронезька область останнім часом буквально живе на пороховій діжці. Вночі на 3 жовтня безпілотники вдарили по аеродрому Борисоглєбськ, де постраждали склади з бомбами, літакові стоянки та місця зберігання авіаційного палива. А от у Новосибірську ситуація стає ще гарячішою. Повідомляється, що в ніч на 4 жовтня у місті згоріла будівля обласного управління ФСБ. За інформацією української розвідки, всередину приміщення через вибите вікно закинули легкозаймисту суміш і підпалили. І це лише один із випадків, які стають дедалі частішими, адже зростає кількість людей, готових до радикальних дій проти режиму у Кремлі. Назріває серйозна небезпека. У російському місті Курчатов у Курській області пролунали вибухи. Гупало просто біля АЕС. Що сталося? Всі деталі розберемо просто зараз на каналі Сейчас. Підписуйтесь і рушаємо. Паніка та гамір. У четвер, 3 жовтня, російські ЗМІ повідомляють про інцидент поблизу міста Курчатов, де розташована Курська атомна електростанція. Повідомляється про атаку. Місцеві публікують відео звідти. Густий дим закрив собою небо. Телеграм-канал Меш пише, що впала авіабомба всього за 5 кілометрів від станції. Ось цей момент із неприкритими емоціями містян.
Пламенем.
У меня чуть окна не вылетели.
Згодом жителі Курчатова почули звуки вторинної детонації. На місце падіння уламків снаряду оперативно прибули рятувальники. Довкола все оточено. Місцевих жителів не підпускають близько з метою безпеки. Про постраждалих інформації поки що немає, передають тамтешні пабліки. Сама станція працює у штатному режимі, радіаційне тло у нормі, додали у відповідних службах. Енергоблок номер 4 виведено у планово-попереджувальний поточний ремонт із елементами модернізації. Енергоблоки номер 1 та номер 2 у режимі експлуатації без генерації. Російські Z-пропагандисти вже почали гвалт. Кажуть, що ядерний об'єкт був навмисно ціллю ЗСУ. Ось що пише дехто Алекс Паркер. Давайте зацитую мовою оригіналу. Давайте угадаю, вчера красные линии внезапно оказались как раз сразу за Курской АЭС, а нам просто забыли сообщить. И почему я не удивлен? Кінець цитати. Ще один путініст із позивним «Осетін» не побоявся звернутися до господаря Кремля, нагадавши про червону кнопку. Мовляв, Збройні сили України цілеспрямовано намагалися атакувати станцію і не тільки. Може, це червона лінія? Питає він. Чи чекаємо, коли долетить туди, куди летіло? Але потім уже пізно думати і вирішувати. Така от була його цитата. Разом з тим, є відповідь України. У Центрі протидії дезінформації РНБО вже відреагували. Зокрема, глава відомства Андрій Коваленко написав наступне, далі пряма мова. Росіяни вкинули брехливу інформацію про удар по Курській АЕС із «Хаймарс». Звісно ж, що ніхто не бив по АЕС, у цьому немає жодної доцільності. Росіяни показують якусь пожежу у Курчатові і на відео є вибух на землі. До чого тут обстріл АЕС? Вона далеко. Нічого спільного з атакою на Курську АЕС немає, наголосив Коваленко. Тут же варто нагадати, як неодноразово російські бойовики допускали внештатне схождення боєприпасів, простою мовою кидали каби на свої ж землі. Речник ОСУ Таврія Дмитро Лиховій зазначив, що лише за останню добу армія Російської Федерації скинула на Курську область 26 керованих авіабомб, завдавши 15 авіаційних ударів. Натомість українська армія, попри всі звинувачення, продовжує військову операцію на ворожому прикордонні і застосовує на Курському напрямку свої найкращі танки. Про це, зокрема, пише видання Forbes. Журналісти стверджують, що українська армія використовує для наступу Stridswagen 122 і Леопард 2А6. І це, мовляв, свідчить про серйозні наміри України на землях РФ. Адже це чи не найбільш технічно оснащені танки у арсеналі Збройних сил України.
А тепер, шановні глядачі, маю питання до вас. До чого всі ці провокації росіян? Невже Путін або ж хтось із керівництва Федерації хоче знову вийти на загал і погрожувати всьому світу своєю ядерною валізкою? Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях. Не забувайте залишати вподобайки, підписуватися на канал Сейчас, а більше цікавих та важливих новин побачите вже за мить. Не перемикайтеся.